Прийшов отакий фліс з магазину Корт спецткань. Гарний. Так як похолодало, прийшло замовлення. Ось 10 балаклав хлопці замовили, а також рукавиці. Ось. Як зшию, потім покажу. Ну, ось так, в принципі, виглядає. Ось тут зашито. Тут так. Тут так. Так, звичайно, якби була в мене плоскошовна машина, ця розпошивальна, то якість би, звичайно, була краща, але я так на оверлоку з'єдную. Можливо, колись розживуся розпошивалкою, тому що потрібно ось фліс, трикотаж шити. Можна ще, можливо, підшоломники буду виготовляти і рукавиці без пальців з таким клапаном. Ну, це я потім покажу. Ну, зараз надягну вам. Ми такі шили і в пікселі раніше. В принципі, хлопці добре казали, що зручні. Ну, надягну зараз, покажу вам. Ну, в принципі, ось так виглядає, надягаємо. Ось. Шия закрита, дихати не заважає. Ось так спереду виглядає, ось так збоку, ззаду. Можна зробити ось так, якщо потрібно. В принципі, дуже зручна балаклава. Можна виготовляти з кулмакса. Ну, потрібна тканина, яка стрейчева. Тому посилання на магазин залишу. Дуже гарна тканина і ціни демократичні. Дякую за увагу. До побачення.